Добрий день! Сьогодні двадцять шосте листопада. В умовах воєнного стану Рівненська АЕС працює у штатному режимі, виконуючи графік виробництва електроенергії, доведений нам НЕК «Укренерго». Енергоблоки працюють без зауважень. Радіаційний стан на РАЕС та в зоні спостереження станції не змінювався та відповідає природним рівням. Екологічний та протипожежний стан у межах чинних норм. На жаль, у нашій громаді ще одна сумна звістка. За результатами Д Н К-експертизи підтверджено загибель нашого земляка Анатолія Вакуліка, який з квітня минулого року вважався зниклим безвісті на Донеччині. Йому назавжди залишиться двадцять вісім років. Висловлюю свої співчуття родині та друзям героя. Вічна пам'ять захиснику. Днями Рівненську АЕС відвідали представники шведського органу радіаційної безпеки та Посольства Королівства Швеції в Україні задля обговорення результатів співпраці. Під час зустрічі ми оглянули обладнання та програмне забезпечення, передане за підтримки уряду Швеції. Розроблені на базі цього програмного забезпечення інструменти дозволяють оптимізувати процедури виведення обладнання станції в ремонт, що важливо при переході на вісімнадцятимісячний паливний цикл. Разом з усім колективом нашого підприємства висловлюю щиру подяку іноземним партнерам за постійну підтримку. Також минулого тижня на Рівненській АЕС відбулося засідання Ради фахівців з тепломеханічного обладнання реакторного відділення. Провідні спеціалісти з різних підрозділів «Енергоатома» обговорили питання експлуатації, модернізації та підвищення надійності тепломеханічного устаткування українських АЕС. Такі заходи дозволяють вдосконалювати процеси та своєчасно реагувати на виклики сьогодення. Дякую колегам за комплексний та професійний підхід у вирішенні галузевих виробничих питань. На завершення висловлюю щиру подяку усьому колективу станції за професіоналізм і відповідальність. У цей непростий час, коли енергосистема України перебуває під постійними ворожими обстрілами, ви, українські енергетики, продовжуєте працювати чітко, злагоджено і безпечно. Разом вистоїмо, разом переможемо. Слава З С У! Слава Україні!